Я Кравець Вікторія, організатор і викладач курсів масажу «Секрети майстрів». І сьогодні я дам відповідь на два найрозповсюдженіших питання, які задають учні перед тим, як розпочати заняття. Питання перше. Чи в мене вийде? Наші курси розраховані на людей будь-яких попередніх професій, будь-якої вікової категорії. Ваш попередній досвід не має значення. Курси викладаються найбільш зрозумілою мовою для того, щоб всі люди змогли адекватно сприйняти матеріал. Ми вивчаємо багато масажних рухів. Якщо щось у вас буде виходити погано, ви обов'язково зможете замінити його іншим рухом, який буде виходити у вас добре. І друге питання, яке найчастіше задають, це що ми даємо в кінці проходження курсу. В кінці проходження курсу ми надаємо сертифікати. Ми даємо сертифікат міжнародного зразка на двох мовах з фотокарткою, які ви можете використовувати як в Україні, так і в країнах Європи. По закінченню курсу «Масажист Універсал» ви отримуєте ще другий сертифікат формату А чотири, який ви можете вкласти в рамочку і повісити собі на стіночку для підтвердження своєї кваліфікації. Ці, ці сертифікати приймаються як в Україні, так і в країнах Європи.